Всім привіт, це Марка, е, привіт, тюленчики, та зі мною моя подружка.
Всім привіт, я Соня. Та ще ви можете зайти до мене на канал у лайки. Якщо ж.
А ще в тебе є YouTube канал, мабуть.
Да. Мабуть. <laughs> Коротше, ви зайдете в лайки, тобто ви подивитесь відео, а потім в коментарях знайдете мій нік. Том, е, нижнє подчеркивание, е, два вісім вісім дев'ять.
Продолжаем, чё-то мы затягнули.
Це я, Соня. І сьогодні я вам покажу бісячі ос.
Давай, здивуй нас.
Ну, вони бісять тільки мене, ну не треба писати мені, ну яка тобі разниця, хто яку ос носить, будь ласка.
Я ставлю твоєму персонажу дев'ять з десяти, а моя подруга?
Це
Ну, я тоже думаю. Не, восьмерочку думаю.
Окей.
персонажі, які достають лише мене, не потрібно так робити, добре? Ну, а перший персонаж це оце, от
Йо-моє, ну, я тебе розумію, моя подруга теж, мабуть.
такі лисички королевши. Ну, можу зробити отаких персонажів, які, ну, гарні, гармонуються кольорами. Так. Добре. Слідуючий це, <laughs> не знаю, як це назвати, ну,
Добре, каже далі.
І цей ще. Ну, та, і, ну там може ще розовий одівати, но не все. Там даже, там може.
Там був помаранчевий дальтонік.
А, ну ладно.
<laughs>
отаке щось. Ну, можна зробити їх отакими, або ще гарнішими. Ось отакими. Ну, да. Ну, добре. Це і поки що всі персонажі, які мене достають. Дякую за перегляд.
Е, алло, а ми ще свій рекорд не побили, алло, м'ятка, чо так?
Да.
Е, ну обидела що то.
Ти що? Аб'юзер, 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 аб'юзер.
Соня, у неї гарний контент.
Що? Извиняюсь.
Угу.
Вибач.
І пока-пока!
Мені дуже сумно, бо подружка пішла через те, що, ну, якби, пішла, образилась, хоча ні. Це секрет залишається, чого вона пішла. І, ну, все. Ну, теж пока-пока. Ну і, можливо, якщо ви наберете п'ятдесят п'ять е, підписників, то я знімлю е, своє перше відео, е, де я, ну, з лицем. Тільки я його прикрию. Я все ж таки соціопа... соціофоб.